Maybe I, maybe you can make a change to the world. Reaching out for a soul. It's kind of lost in the dark. Maybe I, maybe you can find the key to stars, to catch the spirit of hope, to save one hopeless heart. You look up to the sky, and all those questions in mind. All you need is to hear the voice of your heart. In a world full of pain, someone's calling your name. Why don't we make it true? Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you.
Почесні гості та організатори. Демченко Ольга Олександрівна. Вітченко Владислав Віталійович.
Для офіційного відкриття другого етапу змагань фізкультурно-оздоровчого заходу та змагань "Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу серед учнів та учениць закладів загальної середньої освіти у 2024-2025 навчальному році просимо підготуватися до виконання Державного гімну України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
Відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету.
Де живуть щасливі люди, без горя і Та зараз розумієм, ми тут в країні дві. Привіт, ми з України, це край і твій, і мій.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я,
Україна — це моє ім'я.
Чернігівської гімназії номер 11.
Чернігівської загальноосвітньої школи номер 19.
Команда Чернігівської гімназії номер 33.
Вітаємо гучними оплесками наші команди гравців.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Все буде Україна!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.